Вітаю, семикласники та семикласниці! Привіт усім тим, хто вчиться як задля хорошої оцінки, так і для плекання національної ідеї. Я вчитель-словесник Олександр Черкас. Тут для того, щоб розповісти вам про шкільні уроки Укрліт не по-шкільному. Автор, про якого ми будемо говорити сьогодні, насправді незвичайний, як і всі автори української літератури. Це багатогранна, усебічно обдарована особистість, письменник, якого досить часто називають учителем народу. Його працездатність вражає, розмах таланту заворожує. Митцю вдавалося все, за що б він не брався, і в кожній царині він був успішним. Прозаїк, поет, драматург, перекладач, критик, політик, історик, мистецтвознавець, економіст, доктор філософії, учений, фольклорист, громадський і політичний діяч. Усе це про одну людину. Та й це ще не все. Упевнений, ви здогадались, що це Іван Якович Франко. Як з'явився такий талант в українській хаті? Яка зірка світила йому в життєвій дорозі? Чим збагатив Іван Франко рідну культуру? Гайда шукати разом відповіді на ці питання. Розпочнемо з перегляду мультфільму. Сподіваюсь, ви любите це заняття, як і я. Увага на екран!
А Львівщина відрізняється особливою атмосферою. Це духовний осередок Східної Галичини. А тут, так-так, ось тут, живу я, Іван Франко. В дитинстві мама називала мене Мироном, щоб обманути злих духів. А люди казали, що я чарівник і лісова душа. Але навряд чи. Хоча пам'ять у мене таки була чарівною. На уроках я міг одночасно читати Шекспіра німецькою та дослівно переказати слова вчителя.
Народився Іван Франко в селі Нагуєвичі, нині Дрогобицький район Львівської області, 27 серпня 1856 року. Батько був ковалем. Мати Марія Кульчицька походила із зубожілого українського шляхетського роду Кульчицьких герба Сас. Вона була на 33 роки молодшою за чоловіка. Запрошую вас на гостини до Державного історико-культурного заповідника Нагуєвичі. Пройдімося стежками Івана Франка.
Ми з вами знаходимося на батьківській садибі Івана Франка, яка відтворена до 125-річчя від дня народження письменника в 1981 році. При побудові хати розміри збережені і всіх господарських будівель розміри теж збережені. Хата Франків була на хуторі, який називався Слободою. Слобода називалася через те, що жили тут селяни, які були звільнені від панщини. На Слободі було лише 6 хаток, всі хати під солом'яними стріхами. І в 1885 році отут на Слободі сталося велике нещастя. Блискавка вдарила в одну з хат, і усі хати, які були на Слободі, а вони були під солом'яними стріхами, усі згоріли. І згоріла хата батьків Франка. Це маленька колисочка, в якій виколисалося все покоління Франків, Франко, його брати, сестри, весь рід Франків. А в Нагуєвичах постійно жив брат Захар. І Захарові правнуки передали нам оцю колиску як меморіальну річ. А колиска – то така річ, яка зберігалася дуже довго і передавалася з покоління в покоління. І друга меморіальна річ – це оці маленькі дерев'яні ночви. Це була річ Франкової матері Марії Миколаївни Кульчицької. То були ночви, в яких місили тісто на вареники. І цим ночвам більше 200 років. А всі інші речі, які я бачила, це все зібране в Нагуєвичах і навколишніх селах. І розставлено за описом Франка моя відцівська хата. Бачите, посередині стоїть довгий селянський стіл, кругом попід стінами широкі лави, призначені для сидіння. Але коли хтось з гостей залишався переночувати, до тої лави доставляли ще другу лаву, що відповідала по висоті, і так переночовували. Шафів для одягу не було, одяг тримали в скринях. Були мальовані скрині, були скрині різьблені, і якщо в сім'ї були дівчата, виходили заміж, то придане для них везли саме в таких мальованих або різьблених скринях.
Іван ще змалечку виявляв неабиякі здібності та інтерес до навчання. Це помітив батько і віддав сина до початкової школи в Ясениці Сільній, де викладали польську, німецьку мови, початкову арифметику. У цьому селі мешкав Павло Кульчицький, дядько Івана, який навчив його читати і писати українською. А тітка Людвіга Кульчицька, яка походила із загонової шляхти, розповідала малому про польське повстання 1863 року. За 2 роки навчання здібний хлопець опанував українську, німецьку і польську мови. Після закінчення початкової школи Іван продовжив здобувати освіту в Дрогобичі.
Постійне зазубрювання, кпини, упереджене ставлення через бідний одяг, тобто шкільний булінг, ніщо не змогло вбити в хлопцеві жагу до знань. Мешкав він у далекої родички, яка мала столярну майстерню. Почасту Франко ночував то в різних скринях, то в новеньких трунах. Коли хлопцеві виповнилось 9 років, помер батько. Але відчим Гринь Гаврилик опікувався Іваном, підтримував, допомагав здобувати освіту. Коли Іванові було 15 років, померла матір. Закінчивши нормальну міську школу отців Василіян у Дрогобичі з німецькою мовою викладання, Іван Якович продовжив навчання в гімназії. Його здібності викликали щире захоплення. 1875 року юнак закінчив Дрогобицьку гімназію з похвальним листом, а потім вступив на філософський факультет Львівського університету, який, на жаль, не зміг закінчити через реакцію закладу на погляди юного студента. Життєпис Івана Франка налічує безліч цікавих фактів. Розглянемо їх. Після кожного факту пропоную ставити відео на паузу і записувати в зошит основну інформацію, щоб запам'ятати краще. Виняткові здібності. Іван Франко народився в родині заможного коваля в селі Нагуєвичі на Галичині. У нього було двоє братів та сестра. У досить ранньому віці проявив виняткові здібності. Міг повторити майже все, що розповідав учитель на заняттях. Знав на пам'ять усього Кобзаря. Домашнє завдання з польської мови часто виконував у поетичній формі. За своє життя опанував 19 мов. Перекладав, зокрема, з давньовавилонської, давньоарабської, давньогрецької, східних мов. Грандіозна працездатність. За понад 40 років активної творчої діяльності з-під пера Івана Яковича з'явилось кілька тисяч творів, що загалом становлять понад 100 томів. За його життя вийшло більше ніж 220 видань, зокрема понад 60 збірок його оригінальних та перекладених творів. Тобто кожні 2 дні з'являлась нова робота – вірш, новела, повість, роман. А щороку друкувалось 5-6 книг. А ще Іван Франко був одним із перших професійних українських письменників, який заробляв своєю творчістю. Псевдоніми. У видатного літератора їх було близько сотні. Руслан, Невідомий, Іван Живий, Не Теофраст, один з молодіжки, один з русинів міста Львова, Нон Северус, Вівус та інші. Перший Джеджалик, яким він підписував свої ранні твори. Такий незвичний псевдонім митець узяв від прізвища військового дипломата з найближчого оточення Богдана Хмельницького Филона Джеджалика. А найулюбленішим у письменника і найпопулярнішим серед загалу був Мирон. Саме таким домашнім ім'ям кликали малого Івана до 5 років, аби за звичаєм оберегти дитину від злих духів.
Три кохання Франка. Перші глибокі почуття письменник мав до дочки священика Ольги Рошкевич. Інші дві любові Франка – Юзефа Дзвонковська та Целіна Журовська. Але пошлюбився вже тоді 30-літній Франко з киянкою Ольгою Хоружинською, із якою його познайомила Олена Пчілка. Їхнє одруження сприймалось як уособлення духовної і політичної єдності Заходу та Сходу України. А на весіллі повсякчас лунали тости за соборну Україну. Подружжя мало чотирьох дітей – Андрія, Тараса, Петра та Анну. Діти, думаю, ви чули слово фемінізм. Фемінізм з латинської «феміна» – жінка, низка рухів, спрямованих на досягнення рівності жінок із чоловіками. Франко – фемініст. Митець акцентував значну увагу на інтелектуалізації українського жіноцтва. Він відстоював їхню економічну незалежність, надання рівних громадянських та політичних прав, покращення освіти. Франко мобілізував галицьких письменниць до культурно-просвітницької, громадянської літературної діяльності, а також був активним популяризатором жіночого руху, анонсуючи перші акції у виданні «Діло», дбаючи про їхню публічність та масштабність. Чотири рази ув'язнений. Під впливом Михайла Драгоманова Іван Франко став прихильником радикальних світоглядних позицій. Тому за відносини з публіцистом та за свою громадсько-політичну діяльність Івана Яковича чотири рази затримувала та ув'язнювала австрійська влада. Через перший арешт митець перервав навчання у Львівському університеті, а після другого ледь не помер із голоду. Перший український професійний політик. 1890 року Іван Якович став одним із засновників першої української політичної партії – Русько-української радикальної партії, яку й очолив. Він тричі намагався потрапити до Галицького сейму та австрійського парламенту, балотуючись на виборах від своєї партії, але щоразу даремно. Йому до перемоги раз у раз не вистачало кілька десятків голосів – то 30, то 50. Зачинатель нової моди та ідейник соборності. Саме Іван Якович – той українець, який поєднав вишиту сорочку з європейським костюмом. Одягався він так і в будні, і у свята. А ще йому належить ініціатива ширшого вживання на Галичині назви українці замість русини. Вважається, що саме Іван Франко першим в історії української літератури заявив про ідею соборності української держави. Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без меж і кордонів. Нобелівська премія.
Кандидатуру Івана Франка на отримання Нобелівської премії подав 1915 року священик Української греко-католицької церкви професор Йосип Застирець. В архіві Шведської академії зберігається документ номер 19 за 1915 рік, де Іван Франко під номером 4. Однак лист надійшов до Стокгольма надто пізно, бо список претендентів уже було затверджено. А 1916 року Іван Якович помер.
Мене номінували на здобуття Нобелівської премії, та я отримав ціннішу нагороду – визнання українців.
Франкові захоплення. Попри всю серйозність діяльності Івана Франка, про нього говорили як про надзвичайно веселого, милого чоловіка. Подейкують, письменник любив ганяти на ровері, хоча власного ніколи не мав. Також полюбляв збирати гриби, смачно готував каву та був невибагливим у їжі. А найбільшою пристрастю митця було рибальство. Ловив рибу переважно сіткою, яку власноруч плів чи саком, часто хапав її просто руками. Івана Франка ми називаємо каменярем за його завзятість у боротьбі з перешкодами на шляху прогресу, універсальним генієм за всеосяжність охоплення життя, розмаїття поставлених проблем, нашим національним пророком, бо він звершував безнастанний подвиг, вів свій народ до щасливої долі. Титаном праці теж величаємо Франка. Щоб переконатись у величі та геніальності письменника, зачитаємо вислови видатних людей про Івана Франка. Після Шевченка не було в нас такої постаті. Отже, не буде в нас перебільшення сказати, що Шевченко і Франко – це насправді ті два могутні крила, які винесли українське слово, українську культуру на простори світові. Франко стоїть серед тих великих порадників, мислителів-гуманістів, до яких людство завжди буде звертатись. Олесь Гончар. Іван Франко – це розум і серце нашого народу. Це боротьба, мука і передчуття щастя України, України і людськості. Франко живе в народній пам'яті як великий каменяр. Максим Рильський. Іван Франко ще за життя здобув визнання в західному світі, а по смерті письменника десятки європейських видань надрукували некрологи. Про масштаб визнання постаті діяча свідчить і те, що 9 квітня 1956 року, на 100-ту річницю його народження, Всесвітня рада миру в Стокгольмі ухвалила відзначати в усіх країнах світу рік Івана Франка. Чим не селебриті свого часу? Ось таким трендотворцем і активістом був Іван Франко.
Отже, ми з вами поглибили знання про життєпис та творчість Івана Франка, спробували розкрити багатогранність натури митця. Більше інформації знайдете в конспекті до уроку. Також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Прошу, споживайте укрліт. Ну і літератури інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей!